Все, що ми робимо, ми робимо заради якоїсь мети, йдучи до певної мрії. Скажіть, будь ласка, от ви досягнули того, чого вже хотіли? І взагалі, ну, у всіх людей є мрія ще не здійснена.
А я коли хотів бути популярним, мені от ніяк боженько не давав ним стати. Я хотів, хочу вже, знаєш, хочу вже, хочу бабла і хочу бути популярним. Ніфіга не вийшло. А все помінялося тоді, коли я забув про те, що я хочу. Тобто я так дуже сильно впав боляче, знаєш, на дно, були скандали вдома, з друзями, половину попропадало з життя, знаєш. І тоді, коли ти перестав от мріяти про якісь такі меркантильні цілі, то вони чик-чик-чик і почали появлятися. Ти поволі прийшов до такого висновку, що треба любити людей для того, щоб вони до тебе нормально відносилися. І от такі якісь істини, нормальні життєві істини почали відкладатися в голові, і, і життя помінялося. Круто.
Ви сказали, що дуже часто були е, сварки.
А що ти на мене кажеш на ви?
Добре, ну я здебільшого кажу на ви тим, кого бачу вперше, отак, віч-навіч. Саме в рубриці «Віч-навіч» ми познайомилися. Якщо ви дозволяєте, я буду обов'язково говорити з вами на ти.
Кажи.
Дуже приємно, Андрій. Ти казав, що дуже <laughs> все, все знову.
Тепер все
Ти казав, що було дуже багато сварок. Я розумію, концерти, гастролі займають дуже багато часу. Які ще є захоплення? Коли вільна хвилька з'явиться, коли там...
про одно я не скажу.
Добре.
Про друге теж.
Як це одне звати?
М? Ну я ж сказав, що не скажу. А потім ще ровер і лижі, і пінг-понг. А про одно я не скажу.
А автомобілі?
М?
Автомобілі.
На автомобілі то необхідність.
Андрій, скажи, будь ласка, що на глядачів взагалі українських, закордонних у найближчій перспективі чекатиме саме з-під вашої легкої руки?
На закордонний ніфіга не буде чекати. А, а так десь під осінь готуємо альбом новий. Причому, що думаю, що так, знаєш, сорок один рік чоловіку стукнуло, можна собі дозволити, наприклад, не впаювати його ні в які рамки. Радійні, телевізійні. Пишуть то, що хочеться. Дура, цензура, там сьогодні от грали, знаєш, нас кинули на, на концерті. Тобто я дядько, який вже має що сказати і можу собі дозволити. Я так рахую, що якщо ти займаєшся чимось, то ти мусиш займатися чимось одним, але добре. Знаєш? І в... Ти можеш назвати то творчість, наприклад. Знаєш, для мене то не творчість, для мене то є, там, я, я можу передати е, якусь інформацію під музику просто. Мені так легко. Знаєш, я вмію набрати якусь, якийсь порядок акордів і під ті акорди розказати якусь історію. Там спи собі сама, коли біля тебе мене нема, допустимо. Та? То є меседж. Всі, всі розуміють, то є меседж, і стоять і собі е, до себе прикладають. Якщо чим більше воно до себе, до тебе підходить, чим більше воно пасує до кожної людини, тим більше аудиторія людей, що то слухає. Бо то єдиний е, критерій, яким я послуговуюся.
Робота – це свято.
Що я дебіл чи що?
Ну для кого робота свято? Всі йдуть на роботу, щоб бабки заробити, по великому рахунку. А мені повезло, в мене робота подібна дуже до хобі. Колись то було хобі, а потім воно переросло в роботу, коли я сказав: мама, я стоматологом не буду, тому що я можу ригнути, якщо комусь дивлюся в рот. Розумієш? Я реально я маю відразу страшну. Ну уяви собі, от я прийшов до тебе тако, подивися мені в рот, знаєш, і ти такий, е. От. І тому дуже легко було відмовитися від своєї професії. Я прибив свій диплом мамі на кухні, і мама така впала в обморок, потім встала, знов впала, і потім знов впала. А я поїхав вже за той час в Київ, поки вона падала.
А як ви святкуєте день народження? Ви сказали, що вам виповнилось сорок один рік. Ну,
Я сиджу в гаражі, міняю в машині колесо і п'ю вино сухе. Ніхто так не святкує своє день народження. Після того, як тобі від... сповнилася тридцятка, мене перестали бавити ті свята. Я собі йду в гаражик, беру собі фляжку сухого вина, знімаю, піднімаю на домкраті свою машину і собі згадую, як я то саме робив двадцять років тому. Дуже круто.